Останнім часом на Одещині значно збільшився ріст захворюваності на коронавірус. Зокрема, зросла кількість хворих на коронавірус і в Ізмаїлі. Нагадаємо, COVID-19 має симптоми, характерні для гострої респіраторної інфекції, та передається повітряно-крапельним шляхом.
За останній час незначно зросла кількість захворювань на COVID-19. Вірус передається від людини до людини краплинним та контактним шляхами. Один із найбільш ефективних способів захиститися і запобігти поширенню інфекції – це вакцинація та фізичне дистанціювання 1,5-2 метрів.
Якщо ви помітили симптоми, схожі на ковід, а саме утруднене дихання, кашель, гарячка, які можуть проявитися через 2-14 днів після зараження, вам обов'язково потрібно звернутися до ковідного шпиталю, який знаходиться на вулиці Єдності, 75.
При перших симптомах захворювання звертатись до лікаря. Якщо у вас підвищиться температура, з'явиться кашель, задишка, слабкість, звертайтесь по медичну допомогу. Що раніше ви це зробите, то швидше вас направлять до відповідного лікаря.
Медики наголошують, що необхідно вакцинуватись всім, аби ця інфекція скоріш стала захворюванням минулого. Щеплення безкоштовне, а всі вакцини сертифіковані.
Вакцинація COVID-19 безкоштовна. Усі вакцини в Україні захищають від важкого перебігу захворювань, спричинених усіма відомими штамами коронавірусу.
Головна медсестра Ізмаїльського міського центру первинної медико-санітарної допомоги Світлана Недялкова розповідає, що згодом ефективність вакцини все ж таки зменшується.
Головне пам'ятати, що ефективність будь-якої з вакцин згодом зменшується. Тому через 5 місяців після первинного курсу вакцинації від COVID-19 слід зробити перший бустер. Якщо ви отримали перший бустер і з того часу минуло 4 місяці, робіть другий бустер. Якщо ви пропустили термін введення бустерних доз, необхідно зробити її якнайшвидше. Спеціально готуватися до вакцинації не потрібно. Перед вакцинацією не потрібно здавати ніяких аналізів, у тому числі тест на антитіла до COVID-19.
Наразі у нашому місті першу дозу вакцини отримали понад 25 тисяч осіб, другу дозу – понад 24 тисячі, третю бустерну дозу отримали понад 4 тисячі осіб. І другий бустер – 511, а додатковою дозою щеплено 38 осіб.
Всього вакциновано у нас від COVID-19 першою дозою 25 тисяч 100 осіб, другою дозою 24 тисячі 289 осіб, третьою дозою 4 тисячі 916 осіб, четвертою дозою 511 осіб. Додатковою дозою вакциновано 38 осіб.
Окрім цього, в Ізмаїлі мають змогу отримати щеплення діти віком від 5 до 11 років та вимушено переміщені особи.
Вакцинуємо дітей від 5 до 11 років.
Першою дозою вакциновано дітей 40 осіб, другою дозою 30 осіб. А переселенців вакциновано 274 особи.
Ось декілька запобіжних заходів, які ви та ваша родина можете вжити, щоб уникнути інфікування. По-перше, часто мийте руки з милом і водою або протирайте їх розчином на спиртовій основі. Дотримуйтесь фізичної дистанції у 2 метри з іншими людьми. Якмога раніше звертайтеся за медичною допомогою, якщо у вас підвищена температура, кашель, утруднене дихання або інші симптоми COVID-19. Уникайте людних місць, закритих приміщень з поганою вентиляцією та намагайтеся дотримуватися фізичної дистанції. Носіть маски, коли перебуваєте в громадських місцях, де вірус може передаватися між людьми і де дотримуватися фізичної дистанції просто неможливо. Добре провітрюйте всі приміщення. І пам'ятайте, що масова вакцинація – це єдиний спосіб захистити себе та свою сім'ю від тяжких наслідків COVID-19. Усі вакцини в Ізмаїлі сертифіковані, тож відповідально ставтесь до свого здоров'я та здоров'я своїх близьких. Катерина Кисельова, Наталя Маленко для програми новин.